Я тепер зранку завжди з укладкою, можна сказати, ціла зачіска. Бо вночі шалено жарко, неможливо спати. Кондиціонер треба почистити, заправити фріоном, ніяк руки до того не дійдуть. Відповідно, волосся на ніч закручується в ту гульку. Але зранку я просто шикарна жінка. Доброго ранку всім.
Мій другий сніданок. Завела дітей в школу. Нарешті маю час на самоті, бо з ними зосередитись майже неможливо. Свою шикарну зачіску змушена прибрати в гульку в дульку. Дуже жарко, неможливо просто йти з тим волоссям, пот стікає просто з тебе зі всіх сторін, воно жарко, нервує, відповідно, краса красою, а комфорт важливіше всього. Зробила плани на сьогодні. Мушу зробити документи, ксерокопії паспортів наших. Хочу забіжати в китайський магазин. Ну, це такі аналоги, як все по одній гривні, щось типу того, але тут в Іспанії, ну, звісно, у нас в Україні вже немає нічого по одній гривні, тільки назва магазину. Ну, типа Аврори, де є будь-що від їжі до одягу, всі дрібниці для будинку. Тут дуже популярні, там переважно працюють китайці. І дуже зручно, там дуже багато всього є. У нас такого прямого аналогу немає. Може, трошки покажу, якщо буде можливість. Хочу купити якийсь, не знаю, як це правильно назвати, шнурок, покажу пізніше. В мене на терасі треба підв'язати помідорку. От, йшла по вулиці і серед плиточок пробився помідорка, проросла прямо отак от на вулиці. І я її видерла, і <laughs> от такого вже виросло такий кущ, вже цвіте. От, будемо дивитися, що то будуть за помідори. Треба підв'язати, одним словом. Можливо, в магазин забіжу і потім знов біжати за дітьми. Діти в школі зараз до першої години. Вони ще вчаться майже до кінця червня. До 25-го, десь до 24-го. От, тому що в вересні тут в спекотних регіонах Іспанії діти йдуть в школу з другої половини вересня, ну або може раніше, але не 1 вересня, трошки пізніше, бо серпень-вересень тут стоїть неймовірна спека, і тому в них так навчання трохи перемістили. Вони літом ще трошки вчаться, зато в вересні йдуть трошки пізніше в школу. Отака ситуація.
Іду щаслива, місія з документів виконана, бо в мене були мій дитячі паспорти, щоб зробити ксерокопії, це просто, і я ще мала фотографії на телефоні чоловіка паспорта, і через емейл вдалося їм переслати, зробили без проблем. За всі ці копії 4 євро десь обійшлося. Нормально. Я переживала, що буде більше, що як скажуть мені євро 15-20, <laughs> таке там челюсті загублю. От. Але може мене знов відправлять з якимись документами, бо я вже була в мерії, я вже пробувала це оформити. Мене відправили. Сказали, що їм потрібна ксерокопія кожної сторінки паспорта і навіть пустих. От. Ну, побачимо. Розкажу, коли відвідаю цей заклад. Ось так виглядає один з місцевих китайських магазинчиків. І там зараз піду пошукаю, чим можна буде підв'язати мою помідорку. О, то, що мені треба. А ще покажу дуже гарний майданчик, мені подобається. Тут такі оливкові дерева. От. Я, рахуйте, живу в невеличкому місті. То, напевно, навіть скорше село, а не місто. І тут досить багато майданчиків, єдине дитячих. Єдине біля нас є маленький, він дуже незручний, біля дороги. Біля нас нема хорошого, але не так далеко. Тут є і центральний парк, і цей, в принципі, недалеко. Трошки треба пройтись. Але деколи буває зручно, щоб було біля дому. Щоб випустив своє дитятко погуляти, сидів, спостерігав і зразу додому пішов. Ще маю трошки часу до школи, до першої години. Біжу в магазин, куплю малим водичку до школи. І, напевно, морозиво, бо вони ж мені весь мозок виклюють, якщо не буде вдома солодкого. Спека. Порахувала свій бюджет ще зранку. <laughs> Мені трохи зле стало. Ну, я дуже багато що мала купити цього місяця, форму дітям. Вона тут не дешева. Я так по мінімуму купила на двох, 200 євро вийшло на наступний рік. Ну, і там екскурсія в малої 35 євро. І багато всього вже і не згадаєш. Вирішила сісти порахувати. Трохи зле стало. Мені ще 3 тижні жити, в мене лишилось 150 євро.
От, єдине, в мене дуже багато запасів. Знаєте, такі часи настали з тою війною, з тим всім, що вже якось привчила себе запасатись всім. Тобто, навіть якщо я не буду купляти, то їсти буде що, але все одно завжди щось хочеться. Дітям морозиво, солодкого, водички. Завжди. Деколи краще в ті магазини не заходити просто. Найкращий спосіб економії. От. Зараз я йду в Консум. Він ближче всього додому, бо я вже просто не встигаю. Не можу сказати, що він мені більше всього подобається. Мені спочатку здавалося, що він дешевше, що там дешевші ціни, ніж в Меркадоні. Але потім уважно проаналізувавши, як то кажуть, в нього є щось на 10 центів, на 20 центів дешевше, ніж в Меркадоні, але при тому всьому там і грам менше. От, відповідно, якщо врахувати кількість і ціну, то Меркадона вже і не виходить дорожчою. А в Меркадоні якось більшість продуктів якісніше. Ну, мені смачніше, я не знаю, там якість більше подобається, одним словом. Але дещо і в Консумі хороше. Ну таке, так як він ближче, то мені зручніше. От він вже здалеку видно. Що мені ще подобається в Іспанії, <laughs> оцей от будинок, оце ззаді біленький магазин, супермаркет Консум. А це дом для старших людей, для престарілих людей. Так сказати, дім, як я зрозуміла, може щось помиляюсь, розваг, <laughs> так сказати. Їм там якісь там музику крутять, вони танцюють, якісь там обіди, щось там такий дом культури, так сказати. Тут поруч якийсь майданчик дитячий і для старших людей якийсь тут от написано, напевно, які вправи, для чого робити. Подобається, як мені живуть в Іспанії пенсіонери. Це не порівняти нашу пенсію наших українських пенсіонерів і їхню. Хоча Іспанія це не є найбагатіша <laughs> країна Європи, так скажемо, навпаки, з іншого кінця. От, але мені Іспанія подобається менталітетом людей. Вони завжди усміхнені, вони вміють насолоджуватись життям. Живу я в Мурсійському регіоні, тут, звісно, спека. Сьогодні відносно прохолодний день. Сьогодні, по-моєму, плюс 31, плюс 32. От, коли вже 36-35, а вночі 25, трошки важкувато. І я навчилась вдень ніде не вилазити, бо то реально труба.
Зранку, ввечері, вночі не виходить, бо дітей треба спати класти, так би з задоволенням погуляла би і вночі. От. А в обід вдома щось бажано під кондиціонером. В моєму випадку, поки що він хреново працює. Треба зремонтувати, то так не виходить по-інакшому. От масло в Консумі мені подобається більше, ніж в Меркадоні. Оце 2,25. Але всі хвалять оце от сріблясте Лопак. Але воно просто значно дорожче, я його ще не пробувала. І так, як завжди, купила більше, ніж планувала. Хоч бери і не заходь в ті магазини. Окей, це я купила, все одно мені прийдеться купляти. Це я кожен раз. Це молочко з какао, шоколадне таке. Даю дітям в школу. Їх там не годують, відповідно, треба щось з собою мати, щоб перекусити. Завжди якусь там булочку і от таке молочко, бо бутерброди мої щось взагалі не їдять. У тих 6 штучок євро 45 коштують на Меркадоні. Також взяла я каву. Вона того разу була по акції 5,49. Так вона дорожче. Купляю я або якусь по акції каву, або в Дії. Потім зараз покажу, яка оце от, або в Дії отаку. Це із дешевих, напевно, найкраще. Вона не сама дешева, але то вже можна пити, то вже подібне на каву. Бо, напевно, всі дешеві я перепробувала у всіх супермаркетах. Це неможливо пити. От. Також купила отакий хлібчик. На другий день вже все, що лишається, йде оцінка 50%. Також повелась на таку штучку міні-кавунчик. Не знаю, цікаво просто попробувати, чи він буде такий маленький, солодкий, чи не буде. То більше взяла мене цікавість. Ну і плюс я можу його донести з магазину. Той великий попробуй ще доперти, що називається. Йогурти. Грецький йогурт з волоським горіхом. Скільки вони? Вони теж трошки оцінені, їм там ще 2 дня до терміну. Тут десь є цінник. Євро 0,5, 4 штучки. Це 95 центів, це мій малий дуже любить фанту, але я взяла не оригінальну фанту, а від Консуму. Вона, чесно, вона теж така ж сама хімозна. Але що хочу сказати, мені здається, що фанта все ж таки в Іспанії смачніша, ніж в нас. Там пише єдине, що там 8%, і тут, бачите, теж пише, що додається 8% Соку. Ну, мені здається, що воно реально смачніше, ніж в нас. У нас такий більш смак якийсь такий хімозний. Ну, я не знаю, це, ну, я розумію, це цукор і тому подібне, але тут воно смачніше, <laughs> оця гадість, так сказати. То, за чим я йшла, водичка так само в школу для дітей така невеличка брати. Маю я один термос, але мала не любить з нього пити, там вода дуже швидко застоїться. Якось я їй давала, а вона постійно його повний приносить, я постійно виливаю, тому оце такі, ну, таку от як відкривачку їм зручніше. Вона не розкручується, а відкривається і так от закривається. Водичка в нас коштувала євро 56. 6 штучок таких маленьких. І ще взяла я отаке молочко шоколадне за євро 25. У мене Дар'я дуже любить молоко. І Гліб, в принципі, молоко не любить, а от таке шоколадне п'є. От, і за це все в мене покупки мені... А, ще морозиво. Я просто його вже кинула в морозилку. І отаких 8 маленьких морозив в фруктовій глазурі. От. Ну, вони дуже маленькі. І це все щастя. Я розраховувала десь так на 8 євро <laughs> сходити, а сходила на 18,52. От такі от ціни в нас.
Почему вы ему ничего не подкинули? Ой, прошу прощения.
Діти так не їдять, а це мій лайфхак, так сказати. Борщ по-іспанськи мені дуже смакує, от реально дуже смакує. По-перше, оцю от коробочку від моцарели, вона дуже прикольна, там була колись моцарела, я її помила і купляю на базарі оливки, не в магазині, на базарі на розвіз, на вагу. І дуже легко діставати таким чином їх. От, і, блін, я не знаю, може в мене трохи ізвращенський смак. Ну, це моя варіація україно-іспанського борща. Мені дуже до смаку. І ще я беру собі гострий маринований перчик пікантний. От такий в мене сьогодні обід. Ну що, ось вона моя помідорка. Навіть квіточки є, не знаю, чи з того щось буде. Отут засохло, але я не бачу, чи є завість, чи нема. По-моєму, просто відцвіли. І крапка. От, і хочу його от сюди догори підв'язати.
Ну все, помідорка підв'язана в мене. От хотілося б мені дуже, щоб на ній з'явились помідорки. Це моє чудо дерево, це от врожай, до речі. Це лайм схрещений з кумкватом. Ну, на смак як лимончики, але шкурка в них досить солодка. От, і він вже все, вже майже всі дозріли, всі достигли. І починає ось по нові цвісти, але дуже багато цвіту опадає. Тут я все, що їла, закидувала кісточки, і це, походу, от перець виріс. Треба, може, пересадити його. Це, напевно, якийсь бур'ян, не знаю, що це трава. Це помідорка, але скорше всього чері, бо я пам'ятаю, що чері засипала. І от ще один перець. І вон квіточка, все опадає, цілий замила дуже багато. Вони дуже шикарно пахнуть. Любі квіти цитрусових. А це я не знаю, що це таке десь. Зараз ми понюхаємо. Ні, це якась трава, то ми її заберемо. Вибач. Все. Якось в іншому відео покажу більш детальний огляд всіх моїх рослин. Троянда в мене заквітла, але проблема в тому, що вона цвіте один день і засихає. Зранку бутон, ввечері вже розкривається, то вона вже стоїть така сухенька. О, все. Нема троянди. На такій спеці я її хоч як в тіньок ховаю, але на цій спеці ні. Спеці. Я вже втомлена, вже не можу вам. Тобі жарко. І мені жарко.